Всім доброго ранку, всім привіт. Вийшов я сьогодні в поле. Вночі трохи падав дощ, але сьогодні взяв гумові чоботи. Ще темно на дворі. І ось попалася знахідка, десь друга. І думаю, що це вже буде монета. Може сміття, не знаю. А може гудзик. То щось до гудзика подібне. Ах, на жаль. Хотілося монету зразу. Ну добре. Потім помию, покажу. Шукаю. Може, щось сьогодні знайду. Ось попався сигнал. І напевно це монета. Може, ще й динарій. Шкода, що не срібло. Але і такі будуть добрі. Що це буде? Щось похоже так. Це динарій. Перший. Тут я не бачу. Ну добре, шукаю. Знайшлася монета. Вроді. Але якесь дуже легеньке. Напевно, не монета, ні, то гітлеровська цинкове щось. Може і алюміній, дуже легке. А, курва. Нема монет. Шайзе. Годину відходив, нема нічого. Певно, піду на інше поле, може, не знаю. Але ще пошукаю трохи. Знервувало мене те ходження. Купа болота. Попалася знахідка. Трохи краще, як сміття. Якесь колечко.
Таке звичайне, але для колекції буде. Ну, ще трошки пройдуся тут. Все я тут визбирав, нічого тут нема. Може ще щось попаде. Ну давай, шукаю далі. Знову попалося щось кругле, дуже маленьке. Може монета. Напевно, що динарій. О, гарний стан. Щось видно. Може бути. Вже дві монети і кільця. Ну, хоч щось. Йду далі. Ну, почав ходити хаотично по полю. В іншій ділянці попалася монета. Що це буде, не знаю. Може один фенінг. А. Добре. Потім помию, покажемо. Подивимося, що тут це таке буде. Ось мій результат пошуку. Слабенько. Гітлерівська монета. Один фенінг. Думаю, що це щось краще буде. Ну і тут динарій і кільце.
Якось так, слабенько. Нема нічого на тім полю більше, сюди не піду. На другий рік, напевно, піду сюди в те поле. Треба шукати інші поля. Всім пока. Дякую за перегляд.